Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас на каналі промінчик яскравого сонця, адже це не той ВАГ, який приївся більшості моїх глядачів, які пишуть про це постійно в коментарях. Це у нас Audi A4 в B9 кузові. Тобто це автомобіль, який навіть якщо має такий самий силовий агрегат під капотом, як у Volkswagen, Škoda чи Seat, ну цей силовий агрегат вже встановлено тут не впоперек, а повздовжньо. По-друге, цей автомобіль вирізняється дуже суттєво ззовні своїм дизайном. Він не схожий, не має спільних якихось рис із переліченими брендами цього концерну. По-третє, Audi – це зовсім інше сприйняття не тільки <laughs> самого автомобіля, а і вас, як його власника. Тому що Audi, конкретно якщо ми починаємо за 4 чи в кросоверах Q5, вже варто рівняти більше до решти німецької трійки, це BMW і Mercedes. Тобто це зовсім інший рівень автомобіля в цілому. Повторюсь, навіть при тому, що під капотом тут може бути аналогічна технічна база з Škoda, Volkswagen і Seat. Воно все побудовано, налаштовано, найголовніше, зовсім-зовсім по-іншому. Друзі, вкотре хочу попросити про фінансову допомогу для волонтерів з благодійної організації «Паляниця Харків». Вони допомагають нашим військовим на харківському напрямку, вони допомагають рятувальникам і потерпілим людям внаслідок ворожих обстрілів міста Харків і його околиць. Тому будь-яка сума буде корисною для функціонування їхньої кухні, для того, щоб вони мали можливість доставляти приготовлені страви нашим військовим чи потерпілим людям, для того, щоб вони могли допомагати нашим військовим в розподілі медикаментів, в ремонті їх автівок і ще великої кількості справ, якими займається ця організація. Я вкотре хочу попросити вас допомогти будь-якою сумою, вона буде корисною, і сам долучаюсь, і ще вкотре хочу подякувати всім, хто долучається до цього, маю зауважити, регулярного збору. Всі реквізити, посилання на банку і картка є під відео. Дякую. Отже, ця пропозиція у нас була в телеграм-каналі в рубриці «На продаж». Це автомобільчик у нас з середини 2017 року. І навіть при тому, що він з виду, ну, крім того, що він просто сам по собі гарний, <laughs> з виду його нічого не виділяє, що от він такий якийсь цікавий всередині. Немає ні хрому, ні на рейлінгах, ні на чому такому. Просто от Audi A4 та і все, по суті. Але якщо копнути глибше, то тут цікавого доволі таки багато в цьому автомобілі. Вовк невиразний, але все ж таки є в ньому деякі родзиночки. В першу чергу під капотом у нас 2 літра турбодизель, це Я288 потужністю 190 кінських сил.
По-друге, тут у нас повний привід, система Quattro, тобто у нас є міжвісьовий диференціал, це не муфта Haldex, як, наприклад, у Volkswagen, Škoda чи Seat, це повноцінний повний привід. Єдине, що тут треба дивитися детально в комплектацію. 17-й рік він якраз був перехідний, коли починали ставити вже систему повного приводу Quattro Ultra вже не з однією муфтою, а з двома, яка відключала практично повністю і кардан, і задню вісь могла відключати. Це все, звісно ж, для економії пального. Тут у нас семиступінчатий робот у цьому автомобілі. Та по стану лакофарбового покриття у нас автомобіль має 90% оригінального лакофарбового покриття. У нас перефарбовані оці ліві водійські двері. І є отака неприємна вм'ятинка на оцих дверях, яка видавлюється, в принципі, рихтувати, фарбувати додатково нічого не потрібно, видаляється без фарбування. Є така технологія, її роблять, і це доволі швидко і безболісно, скажімо так, для автомобіля. Ох, дуже тягну, я хочу показати вам, що тут всередині цього автомобіля. Перше, з чого ми починаємо, це, звісно, безключовий доступ на всіх, причому чотирьох дверях. Автомобіль закривається, відкривається автоматично. Далі у нас сидіння це отакі тканинні, доволі непогана бокова підтримка, і водійське у нас має електричне регулювання, спинка і положення сидіння в цілому. Є електричний валик. Далі мультикермо, але найцікавіше починається отут. У нас є цифрова панель приладів, пробіг одразу 212 622. Автомобілю ще не зроблений великий сервіс по заміні ГРМ і помпи. Цим треба буде займатися вже новому власнику. Що цікавого ще? Тризонний клімат-контроль, це і зовнішній вигляд, і зручність, комфорт, знову ж таки, в автомобілі, тому що можна і задню зону ще регулювати. Тут Audi, знову ж таки, це ергономіка абсолютно інша у порівнянні з рештою автомобілів групи ВАГ, тобто тут не тільки зовні, технічно, тут ще й всередині велика кількість змін. Це інша абсолютно логіка налаштування автомобіля, меню, мультимедіа і в цілому якби решти речей. Тобто, ну, це щось інше. От якщо комусь набридла там Шкода, Volkswagen чи Seat, хочеться чогось нового, автомобіль технічно по обслуговуванню, по характеристикам влаштовує, то перехід на Audi, мені здається, це дуже і дуже непоганий вибір. Сам, до речі, про нього подумаю, і конкретно на цей варіант я дуже і дуже довго пускав слину. Ну, але його замовила людина з міста Львів, сюди він якраз і приїхав, і вона його і забиратиме. По асистентам у автомобіля є звичайний круїз-контроль, не адаптивний. У автомобіля є камера асистентів, на яку можна запрограмувати смугу руху і перемикання ближнього-дальнього. Тут воно не активовано, хоча, в принципі, технічна можливість цього є. І це ми зробимо, поки автомобіль буде розмитнюватися і їздити до клієнта в цілому. Є підсвітка підстаканників, але я не помічаю підсвітку по салону. Ambilight чомусь непомітно.
На порогах теж підсвіточки немає. Тобто тут все треба перебирати, тому що воно як може бути, так його може і не бути. Підрульові перемикачі коробки передач. Дуже цікавий дизайн панелі приладів, от вона сюди вписується неймовірно класно. Мультимедійна система у нас теж непроста, це щось середній рівень, не максимальний ще екран, але вона підтримує функції Android Auto, Apple CarPlay. От є два роз'ємчика тут, є у нас бездротова зарядка. Для Audi доволі важливо, є система Auto Hold, тому що в A4 вона як може бути, так її може і не бути. Дуже цікава ця штукенція з сенсором. Коли заходимо, наприклад, в навігацію, нею можна набирати букви, малювати. От давайте спробуємо. Зараз я в Audi <laughs> не часто це роблю. Давайте ведення до пункту призначення. Куди хочемо їхати? Дивіться, ми отак от робимо. Наприклад, малюю К, і у мене вже Київ з'являється. Ну, зрозуміли, от таким чином малюємо. І тут у нас з'являються букви. Це дуже круто, якщо до цього звикнути, реально, ну, користуватись зручно, але повторюсь, навіть для ваговодів меню Audi <laughs> це щось нове. Тобто, щоб з ним розібратись, з ним реально треба поїздити. У автомобіля є вибір режимів Auto, Dynamic, Efficiency і Comfort. Є підігріви передніх сидінь, тканинні, тому вони без обдуву. Неймовірно крутий тризонний клімат. В першу чергу він дуже подобається по зовнішньому вигляду. В новий Superb почали отакі крутилки ставити, дещо іншого дизайну, але принцип той самий. Що цікавого? Ну, звичайно, в A4 це посадка геть інша. Тут сидіти приємніше, знаходитись в цілому приємніше. Шумоізоляція, матеріали цікаві. Що в нас скло? У нас подвійне скло конкретно в цьому варіанті, і воно таким зелененьким віддає, тобто воно ще й дуже гарно захищене від ультрафіолету. Тут нічого не написано, часто буває це вказано на самому склі. Приємні, от навіть вони такі неназойливі повідомлення. Ну, коротше, цікаво. По фарам давайте подивимося. Також важливо, в A4 буває їх декілька видів. Тут у нас стоїть біксенон. Відрізняються вони такими віконцями, можна побачити на ходових вогнях. Тут у нас є протитуманні фари і бокова підсвітка поворотів. Сюди в Audi інтегрована вона, LED ходовий вогонь, звісно, LED поворотники. Що ще позаду? Позаду у нас також непроста оптика, вона у нас типу притонована, LED – це топова оптика. Ще що цікаво, у нас є електрична кришка багажнику, будь ласочка, відкривається, закривається. Це все налаштовується, у нас може від'їжджати штора. І другий комплект коліс у нас в цьому автомобілі встановлено. Це у нас 17-ки на літній гумі, і це у нас зимова гума, це у нас 16-ки, будь ласочка, теж литі, не оригінальні, це реал, ну, але на зиму Кому як подобається, можна комусь продати і придбати в оригіналі Audi, якщо є можливість така і кошти, або можна і на них кататися, це вже яка-не-яка можливість. Дуже непоганий стан по пластику, багажного відділу, в цілому всіх елементів в салоні. В цьому автомобільчику збережено. Як бачите, є можливість закривати салон, є електричний привід з кнопки. Таким чином це все працює у нас в автомобілі. Задня частина у нас завантажена, але давайте покажу ще пасажирську. Тобто, по стану автомобіля реально не скажу, що у нього такий пробіг. Це важливо для тих, хто міряє пробіг автомобіля по стану. Є на передньому сидінні кріплення Isofix для дитячого крісла, якщо хтось буде дитинку тут перевозити. Дуже круто виглядає автомобіль всередині, тобто дизайн, панелі приладів, сидіння, карти, от воно все дуже цікаво зроблено. Ще одна цікава річ. Bang & Olufsen у нас музична система акустична з сабвуфером в багажнику. Ну, тобто, те, що я говорив, що от зовні він наче такий непримітний, а всередині наповнення в нього дуже і дуже непогане. А цей автомобіль, друзі, новому власнику в Україні з усіма витратами, з розмитненням, з доставкою його з Німеччини, сертифікація, навіть перша постановка на облік обходиться рівно у 18 тисяч євро. Нагадаю, що це 2 літри на 190 кінських сил, що це семиступінчатий робот і це автомобіль з повним приводом Quattro. Мені здається, доволі цікава комбінація. Так, може хтось скаже, що не трушна Audi через те, що тут немає трьохлітрового дизеля чи бензину. Ну, але маю сказати, в наших реаліях це доволі такий компромісний варіант, тому що і по витраті пального він не буде кусатися, по експлуатації, по обслуговуванню, знову ж таки, 2 літра дизель, навіть регламент, там ГРМ-помпа зробити, ну, набагато дешевше. Ну і в цілому ми отримуємо все ж таки автомобіль, який кермується, який дає емоції, який дає, знову ж таки, приємний комфорт і якість салону всередині.
Правильніше буде, мабуть, сказати, що Audi по трасі просто пливе на будь-якій швидкості практично. Вона настільки прогнозована, ти себе настільки спокійно і впевнено відчуваєш в цьому автомобілі, що реально за такі речі варто доплачувати, окрім характеристик, наприклад, якості, там, матеріалів, ергономіки і всього іншого, керованість, керуванням, як вона себе поводить на дорозі, це просто. От вона її тримає, як вчепилася в неї і не відпускає, причому і на високих швидкостях, і на низьких вона дуже приємна, не занадто різка при повороті керма, коли маневруєш. От прям видно, що відточено до ідеалу, до найдрібнішого. Тебе в цьому автомобілі, коли ти їдеш, Ну нічого не дратує. Ну от прям, ну от просто це закохує в себе цей автомобіль.
Друзі, якщо вас цікавлять такі автомобілі, то ви їх можете замовити перевірку в Німеччині, і ми допоможемо повністю доставити, розмитнити ці автомобілі в Україні. Якщо бажаєте щось придбати з рубрики на продаж, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, внизу буде на нього посилання, і слідкуйте за подібними пропозиціями. Я там викладаю детальний опис автомобіля по комплектації, по технічному стану, по стану його зовнішньої частини, тобто по кузову. Автомобілі попередньо в Німеччині перевіряються, вони пропонуються від наших перевірених дилерів, і ми маємо можливість їх купувати одразу за суму нетто, без необхідності сплачувати додаткову суму бруто, ну тобто ПДВ 19% на цьому ми заощаджуємо автомобілі. Якщо все добре, документи в наявності, немає ніяких перепон на кордоні, то приїжджають десь в середньому до 10 днів, іноді затримки можуть бути 2 тижні, але це десь плюс-мінус максимальний термін. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Дуже цікавий автомобіль, хочеться на ньому покататись, поїздити і колись придбати і собі такі, чого бажаю кожному, хто дивиться це відео. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу під відео і до нових зустрічей!